В будь-якому районі. Немає району, де немає прильотів.
Поки ви не строїли, не було таких прильотів.
У нас розбито більше 50 навчальних закладів.
Ну, еще одна добавилась, благодаря вам.
Просто, щоб ви розуміли, почекайте секунду.
Ранкові авіаудари по Таврійському мікрорайону херсонці пов'язують з будівництвом підземної школи.
Тоді, коли ряд телеграм-каналів висвітлив цю інформацію, де
Спочатку було заявлено, що це будівництво підземної школи, якраз наразі. Діти будуть ходити зараз у підземну школу, і батьки їх будуть відпускати, коли місто знаходиться на лінії вогню. А потім сказали, що це бомбосховище будується. Уже були прильоти в це місце тиждень тому, і ніхто не зробив висновки. Будівництво не заморозили і не припинили, а продовжували далі. І ось ми маємо сьогодні що.
Ольга Миколаївна показує свою квартиру, яка постраждала внаслідок авіаудару.
Я рядышком була, чула, як впало, думаю, це точно біля нашого дому. Сказали в школі, я поняла, що підходжу в наш дом, ні вікон, ні дверей, нічого немає. Що, живи як хочеш. Я хвора, все, температура в мене. Я стара людина, 76 років, як мені жити, не знаю.
До цієї багатоповерхівки за останній час прилітає вже в третій раз.
Дуже багато пилу було і запах як горілим. Я вийшла, люди мої сидять. На першому поверсі коло ліфта люди мої сидять, я кричу, де пожар, де горить. Стекла всі в під'їзді, от мій кабінет, бачите, он розбиті стекла. Ну, дуже хотілося б, щоб наша адміністрація в першу чергу думала про життя людей і не строїла во время війни якісь стратегічні об'єкти.
На центральний район міста було скинуто 4 керованих авіабомби. На даний час відомо про 20 поранених, постраждали 6 багатоквартирних будинків.